Путін знову звернувся до військових через заколот Пригожина. Був присутній і Шойгу. Що цього разу сказав російський диктатор, розповім далі у випуску. Це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. Володимир Путін вирішив, що за останні дні недостатньо осоромився, а тому ще раз вийшов із коментарем про заколот Пригожина. Цього разу виступав на вулиці перед військовими. Привів із собою також Сергія Шойгу, якого, очевидно, не планує звільняти за всі провали. Ба більше, російський диктатор побив усі можливі рекорди, говорив аж три хвилини. Попередні телезвернення Путіна і те були довшими. Пропагандистські російські канали навіть не показали у прямому ефірі заяву президента Р Ф з площі. Її дали лише потім, із затримкою в п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тож про що говорив насамперед президент Р Ф? Хвалив російських військових. Мовляв, ті зупинили справжню громадянську війну і не дали вагнерівцям здійснити конституційний переворот. При цьому ані П В К «Вагнер», ані ім'я Пригожина Путін традиційно не згадав жодного разу. Далі цитую. Швидке і чітке розгортання підрозділів силових структур дало змогу припинити вкрай небезпечний розвиток обстановки в країні, не допустити жертв серед мирного населення. Кінець цитати. Окремо Путін акцентував увагу на тому, що під час повстання йому не довелося відтягувати додаткові сили з фронту. Зауважу, що російський диктатор не пішов на цей крок навіть тоді, коли колона Вагнера із важкою технікою стояла за двісті кілометрів від Москви. Ось цитата з промови Путіна. Частини Міноборони, росгвардійці, співробітники Ем Ве Ес і спеціальних служб забезпечили надійну роботу найважливіших центрів управління, стратегічних, зокрема оборонних об'єктів, безпеку прикордонних регіонів, міцність тилу наших збройних сил, усіх бойових з'єднань, які продовжували в цей час героїчно вести боротьбу на фронті. Нам не довелося знімати бойових підрозділів із зони С В О. Кінець цитати. Як бачимо, Путін вкотре підтвердив, що вбивство українців для нього пріоритет, навіть перед загрозою падіння режиму. Наостанок президент Р Ф ще раз привселюдно збрехав. Він заявив, що росіяни змогли об'єднатися під час заколоту Пригожина і не підтримали путч. Цей фейк спростовується максимально легко. Весь світ облетіло відео, де місцеві жителі Ростова-на-Дону пригощали вагнерівців їжею та ділилися з ними водою. Багато хто фотографувався із найманцями і тиснув їм руки. І, звісно, ось такими скандуваннями на підтримку Вагнера за версією Путіна росіяни не підтримували повстання. Давайте подивимось.
Під час свого виступу перед військовими Путін також згадав про загиблих пілотів. По суті, вони єдині, хто хоч якось чинив опір найманцям Пригожина. Інші ж підрозділи не те, що пропускали колону до зубів озброєних вагнерівців, а й подекуди переходили на бік заколотників. Підтвердженням цього є те, що військо Пригожина фактично за два дні взяло під контроль Ростов, Воронеж, пройшло без опору Липецькою областю і дійшло до Підмосков'я. Тож, якби принаймні хтось відкрив вогонь по колоні найманців, то ті загрузли б у боях ще десь під Ростовом. А той таки Сергій Шойгу взагалі вперше подав ознаки життя, аж у понеділок. Тобто після дводенного повстання Пригожина міністр оборони Р Ф фактично сховав голову у пісок і, схоже, молився, аби Путін не пристав на вимоги Вагнера зняти його з посади. Тож кого з такими почестями на площі у Кремлі вітав російський диктатор, незрозуміло. Армія окупантів вкотре продемонструвала, що не здатна не лише протистояти на полі бою українському війську, а й кількатисячному загону заколотників всередині країни. Якщо підтримуєте таку думку, ставте вподобайку під цим випуском і обов'язково підписуйтесь на "Фабрику новин". Тут багато цікавого. До зустрічі!